Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати знову приготувати дуже швидке та дуже смачне печиво зі шматочками шоколаду. Як завжди, все готується дуже швидко і просто. Це ще такий один варіант дуже швидкого і смачного печива. У миску собі я вже додала розтоплений та охолоджений маргарин. До речі, маргарин я завжди трошки підтоплюю у мікрохвильовці. Можна залишити і при кімнатній температурі, аби розстав. І, звичайно, що маргарин можна замінити вершковим маслом. Сюди ж я вже додала цукор, додала сіль і додала один пакетик ванільного цукру. Звичайно, ваніль за бажанням, що не любите, можна не додавати. І звичайним вінчиком все об'єднаю. Сюди ж у миску я додаю одне яйце. До речі, яйце має бути кімнатної температури. І знову все перемішую. Далі буду додавати муку. Мука у мене вже обов'язково просіяна. Сюди ж я вже додала одну чайну ложку розпушувача. І буду частинками додавати в тісто, буду перемішувати поки вінчиком, потім буду ложкою. Консистенція тіста має бути такою, щоб його легко можна було набирати ложкою, точніше формувати ложкою печиво. По консистенції зараз моє тісто дуже м'яке. Ось я казала, можна ось так набрати ложкою. Все, муки більше додавати не буду. І вкотре хочу нагадати, що кількість муки може бути різна, все залежить від величини яйця, від маргарину або ж вершкове масло, якщо будете використовувати, і, звісно, від сорту самої муки. І далі буду додавати шоколад. Шоколад у мене молочний, звичайно, можна взяти будь-який за бажанням, головне, щоб він був без начинки. І я його порізала ножем в довільній формі, десь більші шматочки, десь менші. Ну, як хочеться, так і можна нарізати, це, в принципі, особливого значення немає. І тепер його потрібно добре вмішати в тісто. Тісто у мене вже готове, м'яке, ну, по типу, як дуже м'який пластилін воно виходить. Головне тут не забити його мукою. І я вже підготувала собі деко, застелила його пергаментом і буду формувати печиво. Набираю собі тісто і буду розкочувати його у кульку. Викладаю на пергамент. Далі наступну. До речі, розмір кульки може бути довільний. Хочете більше, робите більші, хочете менше, менше. Знову катаю кульку і викладаю на пергамент на відстані одна від одної. Але я печиво, і тепер можна ще ось так зверху трошечки його приплюснути. Ось так, щоб воно більш таке стало.
Ну все, буду відправляти у зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на двадцять хвилин. Печиво я дістала уже із духовки, і зараз на цьому етапі воно дуже ще м'яке, тому ось в такому стані прямо на дешці я залишаю його до майже повного охолодження. Ну ось і все, ось таке печиво у мене вийшло дуже швидко, дуже просто. Ось таке виходить воно з шматочками шоколаду, дуже ароматне. Ну, взагалі для мене це ідеальні рецепти, тому що не потрібно гратися з тістом, не потрібно його розкочувати, вирізати печиво. Ну, взагалі, ну, просто ідеальний варіант, особливо якщо немає часу зовсім щось готувати, а приготувати все ж таки до чаю щось потрібно, то ось такі рецепти вони завжди виручають. Ну, а я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні та прості страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.